Більше 2 років безвісти зниклим вважався відданий захисник України Володимир Дадаков. І вже сьогодні, 19 липня, кременчужани змогли провести героя в останню путь.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України в російсько-українській війні сержанта Дадакова Володимира Олександровича, 1963 року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Займав посаду водій механізованого взводу. Загинув 14 березня 2022 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з полеглим воїном до міського палацу культури прийшли найрідніші. Дочка Володимира Яна розповідає, що до останнього не вірила в те, що батько загинув.
Ми чекали, сподівалися. Ми понаходили багатьох людей, навіть ті, хто допомагав йому там. Але так вийшло, що дива не сталося. А його вдома чекала дружина, чотири доньки, шестеро онуків. Ми дуже за ним сумуємо. Це для нас дуже велика втрата.
Друзі та знайомі Володимира згадують його як чуйну, виховану, працьовиту та відповідальну людину.
Як почалася війна, він навіть і не знав. Він цей день ще й на роботу поїхав. А потім, коли узнав, ну, прийняв рішення йти на війну. Він попав в 54-ту бригаду.
Він сказав, чому молоді хлопці повинні гинути, а він буде сидіти тут. І він пішов сам.
Чин похорону за загиблим військовослужбовцем відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна шана та пам'ять українському герою. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.